Саме на цьому переході біля міської ради водій неправильно припаркованого автомобіля наїхав на відеооператора п'ятого каналу. Водій зупинився на пішохідному переході біля міської ради, що є порушенням правил дорожнього руху. Побачивши групу журналістів та працівників Державної автоінспекції, він спробував втекти, незважаючи на те, що перед машиною проводив зйомку наш телеоператор.
Куда?
Оператор Іван зазначає, він хотів лише зафіксувати порушення на відео і на такий розвиток подій не очікував. Він впевнений, водій наїхав на нього навмисно.
Я б не думав, що це була випадковість, то що він мені показував, типу, що ти тут знімаєш, типу, там, побачив мене і зразу почав їхати.
Зупинити машину оператор зміг лише разом із громадським активістом, який в результаті пошкодив руку. Своєї ж провини у ситуації водій не бачить, бо впевнений, стояти на пішохідному переході люди не мають права.
Ви їхали на людину, ви бачили цю людину. Чому ви на нього їхали?
Він не має права перед то ставати мої машини, касатися, це є частна собственность.
А значить, ви маєте право задавити. Якщо він став перед автомобілем, ви маєте право задавити людину чи що?
Він не має права ставати.
Хто винен, а хто ні, визначатимуть даївці. Усі зібрані матеріали обіцяють передати до суду. А поки обіцяють рейди проводити частіше і зробити усе, аби таких ситуацій поменшало. Олександра Агієва, Іван Чижик. Місцевий час.